Я всіх вас вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую у новий в'язальний влог. Цей в'язальний влог буде незвичним для тих, хто тільки недавно приєднався до мого каналу, а хто вже давно зі мною, той пам'ятає, що це традиційний влог кожного кварталу, кожного сезону. І це буде у нас іграшковий бум осені. Його організатор Оксанка Недошитко. У нас збирається завжди чарівна компанія, яка надихає і стимулює просувати свої процесики. Я ці всі процеси розпочала в попередньому сезоні, але не мала взагалі часу на їх просування. Тому я йду з ними в цей сезон і маю надію, що розпочну ще щось. Але поки давайте <laughs> поговоримо, що ж я йду. До речі, дівчатка, якщо ж вам цікаво, хто зі мною приймає участь у цьому чудовому проєкті, то зазирніть, будь ласка, в інфобокс. А я починаю, тільки не забувайте додивитися спочатку відео, а потім зазирати. А я починаю і розповідаю, з чим я йду. Так, і сама найбільша іграшка, з якою я йду, і в цілому я б її, чесно вам скажу, давно-давно б завершила. Бачите, навіть трішки катишки появилися, але нічого, я потім машинка у мене є, я це все приберу. Це іграшка, це мав бути Вінні-Пух. Але трапилась така неприємна річ, як нестача пряжі. Я ходила, звичайно, по магазинам, шукала цю пряжу, але ж вона не продається в нас. Боже, тут уже і зав'язалася, але вже буду потім розплутувати, нічого не буду показувати поки так. Так, ну що ж можу сказати, у мене залишок ось цієї пряжі, ось такий невеличенький. Дуже-дуже маю надію, що мені цього залишку вистачить дов'язати отаку ніжку. Бо мені не вистачає пряжі на ніжку і на ручки для цієї іграшки. І в цілому, можна сказати, її треба збирати докупи, в'язати светрика, і іграшка готова. Я дуже довго чекала, що ця пряжа появиться в магазині «Аврора». Мені казали, почекай, вона має появитися. Появилася цієї фірми різна пряжа, але саме такої немає. З такою етикеткою є більш така шерстиста пряжа, я б сказала, але і саме такої немає, на жаль. Можливо, колись ще появиться, але вже буду завершувати, скільки ж їй лежати ці іграшки, я вже про це думала. І іграшковий бум для мене буде стимулом, щоб це все завершити. Що я придумала? Я візьму, чесно вам скажу, вам на камеру вона передається взагалі різна. В реальності вони буквально там невеличкий трішечки підтон, трішечки менш Жовтіший колір. В реальності, ну, я вам серйозно кажу, вони небагато відрізняються. Я візьму цю жовту пряжу і з неї буду в'язати ручки. Мені здається, нічого страшного в цьому не буде. Тим паче ручки будуть завернуті майже повністю закриті светриком, тому що буде светрик в'язатися і одягатись на ці ручки светрик. Тому я думаю, там буквально буде трішечки визирати, але якби можна було, щоб з цього <laughs> хоча б ці краєшки, де визирати будуть, відв'язати, але, на жаль, такого неможливо. Тому я беру оцю іграшку собі в роботу і маю надію її завершити на цьому тижні. Що ще у мене йде в роботу? У мене йде в роботу мій кінь. Я його розпочала також в минулому сезоні. Є голова в нього ось відв'язана, і зараз відв'язане одне копито. Ось так. Рога і копита. <laughs> Знаєте, тільки у мене голова і копито. Є кінь, також беру в роботу, в'яжу з Газал. Як же ж ти називаєшся? Також Газал Baby Cotton, да, Baby Cotton ось така, і сіренька у мене також Газал Baby Cotton. Так, що ще я беру? Беру я в роботу також, хочу свого пумбу завершити. Ось все, що від нього почато було в минулому сезоні в цьому пумбі. І хочу ж свою ляльку. Бачите? Тобто у мене раз, два, три, чотири іграшки. Можливо, на якийсь тиждень я розпочну одну-дві іграшки, але не обіцяю. Якщо розпочну, це буде щось невеличке і, скоріш за все, з плюшки. Але це вже буде трішечки згодом. Якщо вам цікаво, то додивіться це відео до кінця. Друзі, <laughs> цей тиждень був взагалі нетиповий для мене останнім часом. І сьогодні вже вечір суботи, тому треба підвести підсумки. Підсумки мого робочого тижня. Чесно, прямо хочу сказати, що іграшковий бум вийшов практично провальним. Та не практично, провальним. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Він вийшов провальним, я була трошки розстроєна, майже півтижня в мене якось я збирала себе докупи, займалася своїм здоров'ям, собою і всім-всім іншим. Тому що коли ти плануєш одне, а тобі порушують плани і виходять за рамки оговорених термінів, це трішки напряжно виходить. Тому зараз я вам розповім про свій іграшковий бум, який він у мене, і в цілому розповім про дві готові роботи. Тому сказати, що він взагалі провальний тиждень, я не маю на це права. Нічого, як кажуть, гнівити Бога. Тому давайте почнемо, і я вам покажу все-все.
Перед вами всі-всі детальки Вінні-Пуху. І якщо в цілому я бачу, що камера вам передає їх навіть різними відтінками. Якщо чесно, чому камера так передає, не знаю, тому що в цілому, де ніжка? Бачите, ось взагалі вам камера це все передає різним відтінком, а вживу вони просто матовий колір. Тобто воно однаково все, але більш матового кольору, аніж в реальності. Чому так, не знаю, але ж як є, то ми показуємо. Хочу нагадати, що я Вінні-Пуха в'язала з отакої пряжі. Пряжа мотанка, куплена була в Аврорі, але в Аврору завезли купу пряжі, саме з такою етикеткою її не було. І тільки наприкінці минулого тижня я побачила таку етикетку, але не було саме потрібних мені кольорів взагалі. Тому я плюнула і пішла докупила моточок пряжі. У мене в цілому був ось такий жовтий, він на камеру вам вирве око. Він також підходить до цієї пряжі, він також з блистиночкою, але якщо отак от два поряд кольори, то цей трішечки-трішечки світліший. В реальності вам камера показує це взагалі два різних кольори. Чому так, не знаю. Тому, бачите, в мене на столі зараз 4 відтінки жовтого і всі вони різні. Але як є. Єдине, в чому мінус, ця ниточка тонкіша по структурі, аніж попередніша. Якщо ми візьмемо, порівняємо, будемо ниточку Янар Джинса і ниточку Газал Baby Cotton, то Янар Джинс, то Янар Джинс, вона більш об'ємніша ниточка. У мене ось така етикеточка, я купувала в нашому місцевому магазині, і вартість цього моточка склала лише 55 гривень. Тут, я думаю, розповідати багато не потрібно, Янар Джинс знають всі, 50 грамів 160 метрів, і це був 35-й колір. Я в'язала тим же самим гачком все-все-все. І якщо ви подивитесь, то ось ніжки, вони абсолютно однакові, абсолютно ідентичного розміру, тільки ця трішечки-трішечки, знаєте, одним словом, у мене ведмедик буде <laughs> трішки плямистий. Ось я бачу зараз камера, фокус тікає, передає ось цю і цю, тако, знаєте, як грязний жовтий колір. Ні, він чистий, все добре, але ось так передає. Тому ось такий мій Вінні-Пух. Тепер в мене задача стоїть його просто зібрати докупи. Я вже маю вушка, тобто він повністю всі деталька відв'язані, але не став він готовою роботою навіть в іграшковому бумі. Але завдяки іграшковому буму я його все ж таки завершила, дов'язала. Тому в планах, звичайно, завершити повністю цю іграшку, і вже на наступний тиждень я маю розпочати йому одяг, тобто зберу іграшку і розпочну одяг. Якщо вам дуже цікавий результат цього Вінні-Пуха, то зазирайте в наступний влог, я буду мати надію вам його тут показати.
Так, а тепер я хочу плавно перейти ще над чим я працювала. І на початку тижня, можна сказати, мене так дуже прям вимагали, щоб я відправила ще вчора готове замовлення. На жаль, фото роботи немає, вона готова, але не встигла я нічого зробити, мене прям вимагали, щоб я ще вчора його відправила. Замовниці в нас були оговорені терміни 2 тижні. Мене почали тероризувати на цілих 2 дні раніше, аніж ще я мала відправляти цей виріб. Потім <laughs> мені, але перед цим мене ще тероризували, <laughs> говорили, що це не потрібно поспішатись, зараз нам терміново потрібні шкарпеточки. І в результаті у нас закінчилася розмова тим, що мені замовниця говорить, що вона вже сплатила за виріб. А сплатила вона тільки 50% за роботу. Тобто за роботу, не за виріб, за роботу. Одним словом, ось такі <laughs> нюанси, дуже неприємні, звичайно, були. І це оцей момент мене вибив на фоні мого здоров'я, на фоні всього-всього. Це все трішки вийшло з... Це все трішки вибило мене з того, що я планувала. І знаєте, думаю, ну все, тиждень провальний, нема що <laughs> показувати, навіть розповісти вам ні про що. Але, як ви бачите, рукавички готові. Дякую дівчаткам, я скинула в чати спілкування, мене підтримали, показали рукавичка, і вони сказали, що вони чудові, все виготовлено чудово, і було це приємно дуже читати. Окрім рукавичок, у мене ще сталася ще одна готова робота. Кінчики, як завжди, не запаховані, бо також тільки сьогодні завершила. Це маніжка, я, як завжди, я спочатку перу виріб, потім ховаю кінчики. І якщо в цьому необхідність є, я також ще раз його перу. Ось такого візеруночку. Мені дуже сподобався цей візерунок, тому я вирішила його відв'язати. Він двосторонній, можна сміливо використовувати. Я ж кажу, для маніжки ця маніжка мені вийшла більш цікавіша і вона хоч і на 4 петлі більша, але вона мені більше сподобалась. Наступну хочу зв'язати ще на 4 петлі більші. Чомусь мені так хочеться, не знаю. Вже буде дві в мене маніжки, хоча б 3-4, ще дві хоча б відв'яжу. І треба відправляти Наталочці, мені здається, що ж затягувати. Але треба запитатися в чаті, тому що маніжка мені дуже подобається. Що вийшло, я обов'язково покажу вам. І, чесно, мені дуже сподобався цей варіант маніжки. Він охайний і більш такий красивий, ще й візеруночок. Наступну також з якимось візеруночком зв'яжу, і, скоріш за все, це буде саме простенький візеруночок. Але подивимось, можливо, ще щось і зміню, придумаю, життя покаже. Ось так.
Маніжку віддвигаємо. Що ще робила? Робила я, розпустила все ж таки оцей светрик. Звичайно, деякі моменти викинула, багато було обривів, але це не страшно, я знаю, як їх сховати. І навіть вже маю ідею, з чим скомбінувати, щоб відв'язати якийсь цікавий светрик. Але що буде, також дивіться в моїх влогах. Дівчата, тиждень вийшов ненасичений, недовгий, не хотілося багато затягувати. На наступному тижні у мене <laughs> план, як я вже сказала, розпочати светрик для іграшки і завершити цей виріб. А також у мене по плану на наступному тижні відв'язати ще один виріб, розпочати ще один виріб, а можливо і навіть два. Але для того, щоб розпочати другий виріб, мені обов'язково потрібно завершити ще один, який у мене є в роботі. Але про це розповім більш детально в наступному влозі. Якщо вам цікаво і ви не підписані на мій канал, то це саме зараз зробити. А я хочу всім подякувати, хто зі мною, хто мене підтримує, хто пише теплі слова підтримки, хто ділиться моїми відео, хто донатить. Я хочу всім-всім сказати дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей.